Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we are going to do some, a lot of writing tasks. Сьогодні ми з вами виконаємо багато вправ письмових. Page seventy in your workbooks. Ось на такій сторінці, на сторінці сімдесят у зошиті, ми виконуємо наступні завдання. Task one. Read and write. Прочитайте уважно опис та запишіть те слово, яке воно означає, цей опис. You cut things with it. Ви цим ріжете різні предмети. What is it? Що це таке? It's a knife. Ніж. You shouldn't play with them because you can burn your fingers. Не можна ними гратися, тому що можете спали... пошкодити, так, обпекти пальці. Matches, сірники. You cook food on it. Hob. Пам'ятаємо, так, на чому ми готуємо їсти? On the hob. You should wear it when you break a bone. Носимо це, якщо зламали руку чи ногу. It's a cast. Гіпс. You use them to go up and down in the house. По чому можна ходити вверх і вниз? Stairs, сходи. You put this on a cut. Накладаємо на поріз. Plaster. And when you, when you cut your hand, it is bleeding. Коли ви, у вас поріз, в нього тече кров. It is bleeding. Записали. Look at the prompts and write sentences. Use should or shouldn't. Використовуючи підказки, побудуйте речення, що варто робити, що не варто. Eat ice cream. Thomas has got a bad cough. У Томаса кашель сильний. He shouldn't eat ice cream. Йому не варто їсти морозиво. He should have some soup. Йому краще з'їсти супу. Linda has got a headache. У Лінди болить голова. Ми їй даємо пораду. She should, їй варто піти в ліжко, go to bed. And she shouldn't play the drums. Але не варто грати на барабанах. Записали. Number three. I have, a, I have got a stomach ache. У мене болить шлунок. You shouldn't, пишемо, eat cheeseburgers You shouldn't eat cheeseburgers. Тобі не варто їсти чізбургери. You should go to the doctor. You should go to the doctor. Варто відвідати лікаря. Записали. Number four. It's eleven o'clock at night. Вже одинадцята година вечора. You should go to bed. Варто йти лягати спати. Go to bed. And you shouldn't play computer games. You shouldn't play computer games. І не варто грати в комп'ютерні ігри, because it's too late, тому що вже дуже пізно. Записали. Number five. Tom has got a history project. У Тома проект з історії. Готу... Він має його підготувати, так? Тож ми йому даємо пораду. He should do his homework. Йому варто зробити домашнє завдання. І поки що, поки не підготує проект, he shouldn't play with friends. Записали. I have got a tooth, uh, toothache. Що ми кажемо? You shouldn't eat sweets. Болить зуб, тому не варто їсти солодощі, а варто відвідати стоматолога. You should go to the dentists. You should go to the dentists. Are you ready? Записали всі речення? Look through these sentences, перегляньте уважно речення, правильно їх запишіть і читаємо кожне речення. Read, please, all of these sentences. For the next lesson, I also will ask you to revise all of these words and to write them in your notebooks. На наступний урок я вас все ж таки попрошу повторити слова, прописати їх у своїх, е, у своїх зошитах, щоб ви могли гарно написати пізніше тест до нашої теми. Сьомої теми скоро ми будемо з вами виконувати тестову роботу. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.